Значить, історія така. Мене загалом дуже вразило, коли я вперше в Парижі побачив їхні інноваційні громадські туалети. Вони такої циліндричної форми, там все на кнопочках, все світиться, там всередині як космічний корабель, все таке сенсорне, все класне. Але саме головна фішка того туалету в тому, що він сам себе чистить. Він так по колу крутиться після кожного відвідувача, і він сам себе миє. І коли ти заходиш, там чисто, гарно, пахне свіжим, сидіння унітазу в целофанчику, ну, бля, срати одне задоволення. І от коли ми наступного разу вирішили їхати до Парижу, ми їхали автобусом, до нас прибилася одна пара з Костополя. Це був чоловік з дружиною, вони були старші за нас, це була їхня перша подорож взагалі десь за межі України, але ми нормально почали спілкуватися, і того вони вже скрізь ходили з нами по тим містам, де ми зупинялися. І от коли ми гуляли по Парижу, цей Сережа, що чоловік, каже: почекайте мене хвильку, я збігаю в туалет і вернусь. А я дивлюсь, а там стоять оці звичайні кабіни біотуалетів. Я кажу: Сереж, ну нахуй тобі ці задрипані кабіни? Ходи, я тобі покажу ахуєнний туалет. А там іти було, може, хвилин сім. І от весь той час, поки ми йдемо, я йому розказую, як там буде класно. І ми приходимо, а там, сука, зайнято. А Сережа такий, знаєте, вже трошечки, аж тако трохи підтанцьовує. І от коли через хвилинку виходить звідти та панянка, яка була в туалеті, Сережа туди летить, хоче зайти, а туалет перед ним двері хуяк закриває і починає крутитися. Сережа, блядь, а це що за хуйня? Я кажу: Сереж, почекай, зараз він прокрутиться, почиститься, і ти зайдеш в ахуєнний чистий туалет. І він такий, а, сука. І по ньому було видно, знаєте, що його вже приперло так, що вже трошки важко терпіти. І я розумію, що, напевно, він трішки на мене злився в той момент. Та? Ну, бо він міг давно вже в ту кабіну сходити і забув би за цю ситуацію. Але думаю, ну блін, зараз туалет прокрутиться, він зайде, побачить, як там класно, і перестане на мене злитися. І от туалет докручується, відкриваються двері, Сережа щасливий залітає в ту кабіну, ми стоїмо на вулиці, куримо, чекаємо, поки він вийде, і тут не проходить і пару секунд, як я чую, що той туалет знов починає крутитися. Я повертаюсь, кажу, а що, Сережа вже вийшов чи що? А його жінка каже, ні, то ж тільки зайшов. Я такий кажу, дивно, а чого тоді ця хуйня крутиться? Так ніби не мало бути. І тут докручується туалет, відкриваються двері, ми бачимо, як стоїть Сережа посеред того туалету, мокрий з голови до ніг, однією рукою тримає штани розстебнуті, щоб не впали, а другою тримається за лице, з якого капає кров. Ми в ахуї стоїмо на нього, дивимося, його жінка така: Сережа, з тобою все нормально, Сережа, з тобою все нормально. Ну, а я, друзі, не експерт в таких справах, та? Але мені здається, в той ситуації було прям видно, що ніхуя Сережі ненормально. Ну, бо там було таке враження, ніби йому Аквамен пізди дав, розумієте?
І ми самі до того Сережі сміємося, кажемо: Сереж, блядь, що сталося? Ти ж ніби срати йшов, що помінялось? І оце він виходить з того туалета, мокрий весь, але, знаєте, з таким, таким приємним ароматом лаванди. Від нього був такий запах, як оце тільки речі з пралки дістав, отак дуже приємно, але в нього був стан шоку, це було видно. Ну, але не так, знаєте, коли кажуть там, ні, ну я в шоці, ні. В нього реально був стан шоку, бо він такий, оце то, блядь, сходив посрати, оце то, блядь, сходив посрати. Коротше, друзі, що сталося? Як виявилось, Сережа був з тих людей, хто в рот їбав всі технології і прогрес разом з ними. Бо він вирішив в тому туалеті посрати так, як і в будь-якому іншому громадському туалеті Костополя. А саме залізти ногами на сидіння унітазу. І напевно, напевно, це вже я так собі думаю, через те, що ніг на підлозі не було, спрацював якийсь сенсор, чи датчик, чи щось заглючило, туалет подумав, що там нікого немає, і почав процедуру очистки.
І Сережа такий каже, і ця хуйня в один момент починає водою з усіх сторін хуярити. Я, каже, сижу в ахуї, не знаю, що робиться, але те ще, каже, було не саме страшне.
Виявляється, для того, щоб під час процедури очистки туалет міг прокрутитися, то він складає і ховає унітаз в стіну.
Сережа каже, я сижу і тут бачу, як за мною відкривається дюра, і ця хуйня мене хоче туди запакувати.
А ми самі вже ржем, чуть не всцикаємося. Ну бо ви коли-небудь чули історію про те, як унітаз хотів з'їсти людину?
Ну ти мене чули. Він каже, я отак руками вперся, щоб воно мене не зажувало. Каже, не знаю, що робить. Каже, отут штани, отак сижу, злізти не можу, бо унітаз піднявся і ноги до землі не дістають.
І Сережа вирішує, що найкраще, що можна зробити, це спробувати зістрибнути з сидіння того унітазу. І от він з такої позиції, отут штани так старається зістрибнути, але в нього то, напевно, не виходить вдало. Я не знаю, бо, напевно, мокро, вода, чи він в шоці. І того бідного Сережу кидає їбалом в землю, де він розбиває губу і носа. І от він сидить, мокрий, в крові, і такий: оце то, блядь, сходив посрати.
Дякую, Володя, туалет охуєнний, блядь. Оце то, блядь, сходив посрати.
І знаєте, ну, я розумію, що в цьому є трішки ніби як моя вина, та? Ну, щось трохи є, але ну, ну ми всі туди ходили, і нікого з нас туалет не хотів з'їсти. Але я все-таки вирішив трішки загладити свою провину, кажу: Сереж, давай я тобі викличу таксі, я заплачу, ти поїдеш в готель, перевдягнешся і тоді вернешся, де ми там будемо. Він такий каже: давай,
але трішки пізніше.
Такий, в смислі пізніше, а коли?
Каже, коли я схожу і посру нормально.
І тут мене аж роз'їбали. Кажу, то ти навіть, кажу, не посрав. Він каже, прикинь, не вспів, блядь.
Каже, якось, сука, стільки событий не було, коли срати.
І от якщо, друзі, у всьому світі люди кажуть побачити Париж і померти, то для Сережі ми придумали нову приказку. Побачити Париж і посрати. Дякую, Краків, у мене все.